Вітаю в ефірі «Ситуація», програма про надзвичайні події нашого регіону.
Аномально холодна погода на Черкащині спостерігається з тридцятого грудня. У перші два дні січня середньодобова температура знизилася до шістнадцяти-вісімнадцяти градусів морозу, що на дванадцять-чотирнадцять градусів нижче кліматичної норми.
Один пацієнт з загальним переохолодженням. Він дві доби був в реанімації, зараз перевели в наше відділення, але так як якісно була надана допомога, то у нього обійдеться без ампутації. І два пацієнти звернулися з відмороженнями, яких госпіталізували незначними на полюванні і в побуті. Минула зима не була така жорстка, як ця, тому за той рік було тільки дев'ять пацієнтів всього-навсього.
Завідувач опіковим відділення першої міської лікарні Черкас відзначає, у половині випадків пацієнти потрапляли до них з обмороженнями саме через вживання спиртного. Тому рекомендують бодай у ці морозні дні відмовитись від алкоголю. По змозі без потреби далеко не ходити і тепліше вдягатися. А якщо вже обморозили тіло, не робити помилок, в жодному разі не розминати і не гріти уражені ділянки, адже зігрівання тканин повинно відбуватися за рахунок відновлення кровопостачання.
Медикаментозно можна тільки трошки допомогти, а правильними діями не розминати, нічого, просто замотати, щоб тепло зовні не зігрівало уражені ділянки, і все. Потім давати тепле питво, пит, <clears throat> пиття, е, і за рахунок відновлення кровопостачання тканини зігріються, і е, дуже великий шанс, що ці ушкодження будуть мінімальними.
Усі підрозділи управління Державної служби з надзвичайних ситуацій від початку свят і до закінчення будуть працювати в посиленому режимі, тому ми були готові для, до реагування. І, на жаль, наші можливості, наші здатності, наш професіоналізм знадобився. Зокрема, було ліквідовано в новорічну ніч загорання скирти соломи, сто три, триста тонн соломи пішло за димом, як кажуть. Нашим рятувальникам вдалося запобігти поширенню вогню на сусідні скирти і врятовано знов-таки триста тонн соломи. От, на жаль, побачили дуже багато використання піротехніки з порушень, з порушеннями, які, попри те, що ми закликали людей дотримуватися вимог, читати інструкцію, перш ніж використовувати піротехнічні вироби, чомусь останнім часом люди нехтують елементарними правилами, набуває популярності, незрозуміло чому запуск піротехнічних виробів, салютів, фейерверків, ракет прямо з балконів. Розумієте, це дуже небезпечно, перш за все, для людей, які запускають, вже не кажучи про те, що навколо знаходиться дуже багато інших балконів. Ми пам'ятаємо, як минулого року під час новорічних свят у нас виникло чотири пожежі від піротехнічних виробів. Фактично, початок року він такий зазвичай визначає, яким буде рік для нас, а можна вже так передбачити, то, на жаль, початок року оптимізму нам не додає. Наприклад, за три дні виникло двадцять чотири пожежі, з них п'ятнадцять з причини несправного або неправильної експлуатації пічного опалення, одна людина отримала опіки.
Пічного опалення.
Тому хотілося б знову-таки звернутися до людей із проханням бути уважними при користуванні пічним опаленням. Не залишайте його, такі основні поради, не залишайте без нагляду, не доручайте розпалювати пічне опалення дітям, не висипайте золу поруч із будинками, ну і перевірте, особливо на горищі, чи нема тріщин у димарях. Це основні причини, які призводять до пожеж.
Вже у перший день нового року на перехресті вулиць Чорновола та Благовісної у Черкасах сталося Д Т П. Автомобіль «Volkswagen» не зміг увійти у поворот. Не впоравшись із кермуванням, водій вилетів на тротуар. На щастя, пішоходів не зачепив. А от пасажир автомобіля отримав травму голови. Водій втік з місця пригоди. За попередніми даними правоохоронців, він був у нетверезому стані.
Спалені автівки та один загиблий. Такі наслідки дорожньо-транспортної пригоди на Черкащині близько п'ятої ранку на автодорозі Черкаси-Сміла. Водій автомобіля «Мерседес Спрінтер» під час обгону зіткнувся з хлібовозом, який рухався в зустрічному напрямку. Унаслідок аварії автомобіль ГАЗ п'ятдесят три перекинувся, а «Мерседес Спрінтер» з'їхав у кювет. У перекинутий хлібовоз врізався п'ятдесятитрирічний водій «Рено Дастер». Обидві автівки загорілися та були вщент знищені вогнем. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій «Мерседес Спрінтер» загинув, із автівки його деблокували рятувальники. Ще три особи були травмовані. Не встигли патрульні оформити Д Т П, як на цій же ділянці дороги зіткнулося ще дві автівки ВАЗ із «Фольксвагеном». Внаслідок цієї аварії травми різного ступеня тяжкості отримало шестеро осіб, двоє з них діти чотирнадцяти та семи років. Їхній матері дісталося найбільше, у неї численні переломи та забої. Нині потерпілі перебувають в Черкаській міській лікарні.
На момент Виникнення дорожньо-транспортної пригоди, а вона виникла о п'ятій годині ранку. Покриття було сухе, опадів не було, пряма ділянка дороги, проїзд був забезпечений.
В лікарню доставлено всього дев'ять потерпілих. Із цих дев'яти потерпілих троє, четверо пацієнтів були госпіталізовані. Одна пацієнтка в тяжкому стані, їй проведено оперативне втручання, троє пацієнтів в стані середньої важкості.
Святкові веселощі мало не обернулися для їхніх власників трагедією. Міцубісі Паджеро опинився під Дніпровською кригою неподалік Кединої гори. Спершу водій звернувся за допомогою до місцевого власника трактора. Намагаючись витягнути автівку, трактор також провалився та загруз. Ще одного горе водія витягали з-під криги неподалік розважального комплексу «Робінзон». Пристрасть до риболовлі перемогла здоровий глузд. В результаті машина опинилася у воді. І ще одну автівку «Тойоту Кембрі» звільнили уманські рятувальники, яка застрягла на турникеті А З С.
Закон фізики, мабуть, такий, що крига для автомобіля повинна була, вона витримає автомобіль, якщо вона буде щонайменше тридцять п'ять сантиметрів товщиною. На жаль, на Дніпрі, на Дніпрі до цього часу нема суцільного льодового покрову. От, люди чомусь зробили висновок, якщо мінус двадцять два дні тримається, то все, можна вже бігти на Дніпро, крига вже міцна. На жаль, ні. От, крига може поки що витримати лише одну людину. Навіть групове пересування групою на Дніпрі, воно викликає, скажімо так, певне застереження, і людям треба бути обережними. От. А про транспорт я взагалі мовчу, тому що для автомобілів крига ще не годиться для того, щоб витримати її. У зв'язку з погіршенням погодних умов та суттєвим зниженням температури, ну це фактично притаманно цьому періоду, і для нас в цьому немає нічого дивного, з метою організації заходів щодо попередження переохолодження людей, для, на, для надання їм допомоги, от, Державної служби України з надзвичайних ситуацій у взаємодії з місцевими органами самоврядування відкрито сто шістдесят стаціонарних пунктів обігріву. Вони знаходяться в різних місцях, вони визначені, і з ними, з місцями розташування можна ознайомитись на офіційних сайтах обласної державної адміністрації, міськвиконкому, на нашому сайті, на районних сайтах місцевих органів влади. Тобто кожна людина може зайти до такого пункту, обігрітися, там є гарячий чай, якісь бутерброди або печиво, відновити сили, перепочити і вирушити далі. Знов-таки управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в кожній пожежній частині, в кожному пожежно-рятувальному підрозділі розгорнуло такий пункт обігріву, і знов-таки кожна людина може зайти от, і зігрітися, отримати склянку чаю та печиво для того, щоб відновити сили. От. На жаль, в цьому році ми вже маємо чотири випадки переохолодження. В Драбівському районі хлопчина двадцять один рік відморозив кінцівки нижні, але стан задовільний і лікарі непоганий прогноз дають. Так само було в Жашківському районі, там двадцятисемирічна дівчина знов-таки відморозила кінцівки і зараз знаходиться на лікуванні в лікарні. На жаль, значно гірша ситуація в Тальнівському районі, де третього січня потрапило двоє людей до місцевої лікарні з діагнозом переохолодження. Якщо за життя п'ятдесятирічної жінки, яка перебувала в стані алкогольного сп'яніння на цей пері-, на цей момент, ще лікарі борються, і хоча стан тяжкий, але є сподівання, що вдасться врятувати її життя, то сімдесятисемирічний мешканець із села Лісове, от він загинув наступного дня, на жаль, врятувати йому життя через переохолодження не вдалося.
Цьому собаці пощастило вижити після масового отруєння тварин у Смілі, а от улюблениця двору та усіх дітлахів Чорнуха не вижила. Як вона в муках помирала, бачили учні, які саме поверталися зі школи.
Люди казали, що вона ще бігала, пищала. Ну, я вже вийшла, побачила просто у вікно, що собака лежить. Вийшла, подивилася, а це чорнушка наша. Ну, вже нічого не зробила. Я позвонила в ветлічебницю, ну теж ж вже кров пішла і піна з рота.
За останні десять днів у різних районах невеличкого містечка винищили з півсотні тварин. Весь жах в тому, що у більшості випадків отруту розкидували поблизу дитячих майданчиків, шкіл і лікарень. А отже, постраждати могли не лише безпритульні тварини, але й домашні улюбленці, або ж навіть діти. Біля райлікарні загинуло четверо собак. Працівники скаржаться, чотирилапі нікому не заважали, були неагресивними і стерилізованими.
Взагалі було багато собак. Просто вони періодично їх протравлюють. Ось літом півроку назад також, ну, навіть білочки помирали, наші барани. От. Тому їхня собачка приходила на нашій території, помирала. Ну, і, звісно, крайніх знайти не можна.
Зоозахисники шокують припущеннями, мовляв, труять собак у Смілі із неофіційного дозволу міських ветеринарів. Кажуть, спеціально підсилали людей, аби упевнитись у тому, що лікарі рекомендують, як краще отруїти набридливих собак.
Это все-таки дорогое удовольствие купить корм, э, мясо или фарш, купить это лекарство. Значит, кто-то этим целенаправленно занимается. И если ветеринарная служба дает рекомендации, как убить собак, то, значит, в другом случае они могли даже и продать это.
У державній ветклініці будь-які звинувачення відкидають, мовляв, забороненими препаратами для отруєння собак не торгують і рекомендації, як вбивати безпритульних тварин, нікому не дають.
Немає дозволених препаратів, які можна використовувати. Тому що якщо ці препарати може є, ну нам немає такого розрішення, щоб ми ними пользувалися. А так то ну, ні- нічим ми їх не усипляємо і нічим не травимо.
Що винних знайдуть, активісти вже й не сподіваються, лише продовжують вести перемовини із владою про необхідність негайного будівництва притулку для тварин, бо ж інакше проблему безпритульних собак не вирішити. Водночас шукають дім для тих чотирилапих, яким вдалося вижити, адже після наступних масових отруєнь може бути запізно.
Будемо старатися. Оголошення дали. Може, хто позвонить.
На цьому ставимо крапку. Більше вражаючих кадрів вже наступного тижня. Тоді побачимось. На все добре.